У Івано-Франківському обласному перинатальному центрі кожна четверта дитина народжується передчасно.
Зазвичай наша основна цільова група – це передчасно народжені дітки з масою тіла від 500 грам і до 2,5 кг.
Семеро дітей, 17 собак та кіт. Як на Прикарпатті живе велика родина з Миколаєва.
Настільки, ну, нас прийняли, що ми аж взяли ще двох дітей.
На Івано-Франківщині презентували досі невідомий фрагмент фільму про місто Галич та світлини археологічних досліджень 1930-х років.
Вони унікальні насамперед тим, що це є перше джерело.
Це маленька Марічка. Медперсонал любляче називає крихітку тамтешньою довгожителькою. В обласному перинатальному дівчинка вже третій місяць, хоч з'явитися на світ, за прогнозами медиків, мала наприкінці листопада. Це зараз мама Ірина вже має змогу пригорнути своє немовля і навіть годувати. Дитина народилася на 26-му тижні вагітності і важила трохи більше 600 грамів, ділиться Ірина Федорук.
У мене води відійшли, було відшарування плаценти, води відійшли, я народила її. Мені здається, що насамперед стрес, що почалася війна, я дуже так переживала, близько до серця, то все так брала.
Усіх таких крихіток тут виходжують у реанімаційному відділенні, де все у фіолетовому кольорі. Медики пояснюють, це символічні барви передчасно народжених малюків. Тут таких на сьогодні 11.
Зазвичай наша основна цільова група – це передчасно народжені дітки з масою тіла від 500 грам і до 2,5 кг. Коли вони народжуються, ми повністю надаємо їм, створюємо умови, такі, як мали б бути внутрішньоутробно. Це основні критерії – тепло, темно і щоб забезпечити всі необхідні функціонування життєво необхідних органів і систем.
Кожне друге немовля, яке з'являється на світ в Івано-Франківську, потребує додаткової медичної допомоги, а кожне четверте народжується передчасно. Після реанімаційного відділення немовлят переводять у відділення постінтенсивного виходжування новонароджених.
В цьому відділенні, власне, перебувають дітки, які вже самостійно дихають, але мають ще маленьку вагу і потребують ще парентерального харчування. Відділення відкрите на 12 ліжок. Зараз на даний момент зайнято 3 ліжка.
Невдовзі тут очікують і на Марічку. До зустрічі крихіток медперсонал готується ретельно, адже додаткового медогляду немовлята можуть потребувати від кількох місяців і до півроку. Івано-Франківський обласний перинатальний центр – єдиний заклад в області, в якому обслуговують таких маленьких пацієнтів. Тут, за словами генерального директора, є все необхідне обладнання та персонал, який після повномасштабного вторгнення фактично залишився незмінним.
Ми буквально за 2 роки тільки на неонатальний пакет допомоги витратили більше 30 мільйонів гривень для придбання дихальної апаратури, зігріваючої апаратури, спостерігаючої апаратури, розумієте, і на медикаменти. І враховуючи ситуацію, яка зараз склалася у країні, без сумніву, люди не мають коштів, і в нас чітко, згідно всіх вимог НСЗУ, жінка з дитиною, яка потрапляє в нашу лікарню, абсолютно все безкоштовно. Тобто жінка медикаменти ніякі не купляє.
Порятунок та виходжування кожної передчасно народженої дитини індивідуальний, пояснює Юрій Павлушинський. Вартість такого медичного процесу коливається від 30 до 100 тисяч гривень. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.
Дитячий будинок сімейного типу подружжя Рукоміних вже понад 10 місяців перебуває на Івано-Франківщині. Сергій з Марією та сімома дітьми орендують приватний будинок у Вістовій, в якому часто збираються за одним столом.
У меня забрал деньги мои. Нет, у меня уже. А где я буду.
Андрій – перша рідна дитина у сім'ї Рукоміних. Йому 16, він любить займатися в тренажерному залі та грає на гітарі. В Миколаєві, пригадує хлопець, професійно займався футболом, але війна внесла свої корективи. Тут відповідає за прибирання у дорослих собак. Також разом із татом топить пічки у будинку.
Без скандалів немає нічого. Ну, якщо в тебе немає скандалів, значить ти погано, погано, ну, в твої стосунки з твоєю родиною. Вони повинні бути, я думаю. Та, ну, трішки, трішки буває, але більше співрозмови без крику і нормально так все, ну, добре. З усіма.
Загалом у родині четверо хлопців, троє рідних і один прийомний. Вони мають окрему кімнату. Даня та Марк – наймолодші у родині, їм по 7 років. Хлопці дуже полюбляють ліпити із пластиліну. Дівчат у сім'ї зараз троє – Каріна, Віка та Домініка. Двоє старших прийомних доньок, обидві на ім'я Настя, вже живуть окремо. Одна із них вийшла заміж на Прикарпатті після переїзду з Миколаєва. 16-річна Домініка разом із 7-річним братом у родині лише 3 місяці. До цього діти жили у притулку. Домініка зізнається, що хвилювалася лише у перший день, коли переїхала до родини. Дівчина ділиться своїми відчуттями від життя у родині.
Напевно, це відчуття, що в мене є батьки, справжні батьки, які допоможуть, які Не будуть байдужі до тебе.
А от 12-річна Вікторія у родині живе 4 роки. Дівчинка малює, грає на скрипці, співає і танцює. Ще одне захоплення Віки – вірші.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нестлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Зараз дівчинка чекає на нову мешканку будинку і сподівається, що вони стануть ліпшими подругами. Подружжя зараз оформлює документи на ще одну прийомну дочку. Багатодітна мама Марія Рукомін пригадує, що рішення взяти дітей на виховання ухвалили майже 9 років тому. На той момент пара вже 3 роки відвідувала у дитячому будинку двох діток, яких не могли взяти до себе.
Це ще звідти пішло, що подарунками ти цю діру в душі не залікуєш. Їм потрібен був емоційний зв'язок з людиною, яка до них не байдужа.
В 2014 році пара наважилась і оформила документи на 10-річну Настю із непростим характером. Зараз дівчина живе в Одесі та опановує професію провідниці.
Ми на Насті зуби з'їли. Вона нам дала велику школу, і за це я їй вдячна, і я благословляю її, щоб у неї було все гарно. В принципі, як матері імпонує, що вона самостійна. Це значить, що моя родина, вона зробила те, що повинна була зробити.
Чоловік жінки Сергій пригадує, що 25 лютого вранці родина разом зі знайомими колонною виїхали із Миколаєва.
Ми вже були, скажімо так, трошки підготовлені, ми вже не були так зненацька. У нас була там сумка з документами, десь якісь речі. Ми вже якось були трошечки, ми не соглашалися з тим, що він казав, але внутрі ми порозуміли, що трошки ми були вже готові. І ми не вирішили не чекати, коли почнеться. Ми вже з утра 25-го сіли і уїхали. А к вечору вже у нас почались в Миколаєві бойові дії, вже танки заїжджали, ну, обстріли.
Спочатку родина жила у трикімнатній квартирі у Калуші із ще однією сім'єю, а у квітні приїхала у приватний будинок у Вістовій.
Настільки, ну, нас прийняли, що ми аж взяли ще двох дітей. <laughs> Ну, тому що тяжко, ви ж, да, ми ще от взяли, це як у нас з'явився дом, нас дали там, ну, от на опалення, то, нас, і нам трошки руки розв'язались, то нам було тяжко, нам було щось треба робити. Наскільки нам допомогли, що ми знайшли в собі сили, ресурси взяти ще двох дітей.
Окрім дітей, родина перевезла із собою 17 собак породи французький бульдог та кота. Наталія Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Павка Литвин займається волонтерством ще з шкільних років. Згодом разом з одногрупниками вона їздила у дитячі сиротинці. У 2014 році разом із мамою дівчина малювала та продавала медові пряники, щоб за вилучені гроші придбати необхідну амуніцію для бійців. І під час повномасштабного вторгнення теж продовжує волонтерити. Стартовий капітал надіслали родичі чоловіка Павки.
Вони нам кинули певну суму, з якої можна було стартанути, це декілька тисяч доларів. І ми почали закупляти інтенсивно медицину нашим хлопцям-госпітальєрам, бо в мене там є друзі, а так ми старалися по надійних каналах це все робити.
Оскільки забезпечити усім необхідним складно, каже Павка, вирішила зосередити свою допомогу на медичних аптечках для бійців. Оскільки ні вона, ні її чоловік не є медиками, вони багато консультувалися з військовими та парамедиками, щоб укомплектувати аптечку усім найнеобхіднішим.
Вона йде швидко відривна. Ну, я думаю, це всі розуміють. Це важливо, це для військових дуже важливо. Це йде ізраїльський бандаж, оригінальний. Далі йде кетівський турнікет. Далі ще один важливий інгредієнт – це гемостатичний бинт. Ми ставимо гемостатичний бинт великий такий, як він повинен бути, і ще такі прокладочки наверх.
Окрім цього, до складу аптечки ще входять засоби для боротьби з порушенням дихання – носоглотковий повітровід, оклюзійний грудний пластир, ножиці, нітрилові рукавички, термоковдра, бактерицидні пластирі та антисептик. За словами Павки, ціна однієї аптечки близько $100.
Загалом передаємо аптечки туди, куди ми знаємо, що вони підуть надійно, точно. Ось, відправляли на такі батальйони на повітряно-десантну Січеславську бригаду десантно-штурмових військ Збройних сил України, відправляли на 214-ту бригаду підрозділ «ОПФОР», на 10-ку нашу, на Карпатську Січ 49-й стрілецький батальйон і багато інших також йшли адресно.
Повсякчас Павці допомагає її чоловік Андрій. Хлопець каже, волонтерство у його жінки в крові. Загалом від початку повномасштабного вторгнення подружжя зібрало близько 600 аптечок.
Мені здається, що це наш прямий обов'язок, і ми не маємо забувати, якою ціною то все дається. І дуже важко, що люди звикають до такого життя класного. Ми не маємо права забувати про те, що насправді нічого не стало ще краще глобально, і війна ще не закінчилась.
Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Фото унікальні, оскільки їх знімали в часи експедиції Ярослава Пастернака. Вони ще не опрацьовані та не вивчені достатньо. Про це розповідає дослідниця міжвоєнної історії археології, кандидатка історичних наук Наталія Булик. Науковиця приїхала зі Львова в Крилос, щоб прочитати лекцію, в якій з допомогою мультимедійної презентації розповіла, як проходили археологічні дослідження під керівництвом Ярослава Пастернака.
Вони унікальні насамперед тим, що це є перше джерело, це є матеріали безпосередньо сформовані Ярославом Пастернаком під час археологічних досліджень тут у Крилосі. Вони всі підписані, їх всіх легко ідентифікувати і прив'язати до конкретних місць. І, власне, Ярослав Пастернак у своїй праці за 1944 рік «Старий Галич», він все дуже детально описує. На цих світлинах ми бачимо підтвердження того, про що пише Ярослав Пастернак. Поза тим, на цих світлинах дуже добре видно, окрім самих археологічних знахідок, дуже видно досконалу методику Ярослава Пастернака, і ці світлини абсолютно ніде не опубліковані.
Сліпий січовий стрілець з поводирем прямує до саркофагу, в якому прах Ярослава Осмомисла. Кіноплівку з цим рідкісним відео на 1,5 хвилини Ігор Ткачик, який захоплюється фотосправою та оцифруванням відео, випадково придбав на інтернет-аукціоні за 120 гривень.
Там була якась телепередача, причому звуку я так і не знаю, там просто телепередача хвилин на 15, але разом в пакуночку був ще невеликий згорток плівки, рулончик, про який, до речі, він не написав, коли продавав її. От. І на тій плівці виявився цей фрагмент з Крилоса. Я його зразу впізнав.
Софія Питель, учителька історії місцевого Крилоського ліцею, каже, що в цьому музеї працювала її матір, а дідусь брав участь у розкопках спільно з Ярославом Пастернаком.
Саме оцей фільм, оцих півтора секунди, а потім отих півтора хвилини, які були відцифровані, оцифровані знімки, вони дали, знаєте, змогу не просто говорити і на пальцях показувати дітям історію, а дали змогу доторкнутися душею до того періоду.
Лекцію та показ фільму провели в межах співпраці Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича, Українського фотографічного товариства та Національного заповідника Давній Галич. Оцифроване відео археологічних досліджень вже передали Музею історії Галича. Після завершення досліджень рідкісні фото експедиції Ярослава Пастернака в музей пообіцяла передати й науковиця Наталія Булик. Юрій Надольський, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.